Привіт-привіт, шановні, радий всіх бачити. Ну що, Біст Азартович на місці, двадцять одна тисяча голди на місці, контейнери, рулеточка теж на місці, тому сьогодні буде гарний контент, будемо крутити цю всю штуку і сподіватися, що я вийду в плюс, тому що за попередні три рулетки мене ця гра жорстко заскамила, я пішов в мінус більш ніж на п'ятдесят тисяч голди, і сьогодні я налаштований відігратися, сподіваюся, все вдасться, а не це буде четверта мінусова рулетка <laughs> підряд на каналі, скажімо так. Тому, друзі, сьогодні буде дуже цікаво, як завжди, з вас багато лайків, з мене гарний контент. І також вже традиційно хотів би вам нагадати, що якщо ви також хочете крутити рулетку, відкривати контосики, купувати танчики, бойові перепустки, будь-що в преміум магазині, вам це варто робити через AppGallery, тому що в AppGallery найнижчі ціни порівняно з-, зі всіма офіційними магазинами цієї гри. Хоча AppGallery теж офіційний магазин, знову ж таки, гри. Розробники цей магазин погодили і дозволяють в ньому робити покупки без ризику для вашого аккаунту. Ось, як завантажити AppGallery, перше послання в описі до цього відео, заходите, завантажите AppGallery, завантажите ейч ем ес Core, це така програмка, яка дозволяє вам саме купувати щось через AppGallery в танчиках, і завантажуєте без-, безпосередньо танчики. Далі відкриваєте танки, завантажені через AppGallery, і, як зазвичай, через преміум магазин все купуєте значно дешевше. Дивіться, які акції є протягом вересня місяця. Є купон на знижку до двадцяти восьми відсотків, тобто, наприклад, хочете ви купити бойову перепустку, яка коштує триста гривень. Е, в Play Market в якомусь або в Steam ви заплатите триста гривень, отримаєте перепустку. Через AppGallery ви заплатите двісті п'ятнадцять гривень, тому що вісімдесят п'ять гривень знижки у вас буде завдяки ось цьому купону. Більше того, ще й діє кешбек балами десять відсотків. Тобто двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, ну тобто десять відсотків двісті п'ятнадцять гривень, вам повернеться на ваш аккаунт AppGallery і ви зможете його використати на наступні купівлі. Наприклад, назбираєте триста гривень цими балами, так, і візьмете, заберете свою бойову перепустку абсолютно безкоштовно. Коротше, дуже жирні акції, постійно користуюся, вам теж рекомендую. Е, перше послання в описі до цього відео, це ця сторінка, тут ви можете це все позавантажувати. Також врахуйте, щоб забрати кешбек, це потрібно оплатити в грі картою. Потім на віконечку після оплати, бачите, оплачуєте картою, випригує таке віконечко, що вітаємо, ви оплатили. Ось віконечко, прогортаєте нижче, нажимаєте, що ви погоджуєтесь з правилами акції, і після того натискаєте кнопочку «Забрати ваші бали». Тому що якщо ви оце вікно після оплати закриєте, то бали потім вже забрати ніяк не можна буде. Ось, якщо ви хочете потім балами розрахуватися, то ви просто обираєте, вибираєте щось в танках і потім в методах оплати обираєте не карту, а бали. Ось і все. Все супер просто. Якщо якісь питання виникають, то друге послання в описі – це чат AppGallery. Тобто чат, заходите, там є модератори, адміністратори, українською їм пишете, вони все прекрасно розуміють і вам допомагають. Ось якось так. А ми з вами йдемо переходити до відоска і безпосередньо до відкриття наших контосів. Добре, давайте покрутимо. Ця рулетка невелика, порівняно з тими, які я зазвичай кручу, то тільки двадцять п'ять прокрутів, тому я думаю, що наш відосик вийде там на десять-п'ятнадцять хвилин. Але головне, на що я сподіваюся, що я піду сьогодні в плюс. Оце я дуже сильно сподіваюся.
Тому що реально, в мене вже таке якесь враження, що я дарма взагалі ці відоси всі записую. Ви то дивитесь, лайкаєте, там коментуєте, з вами приємно мати справу, звичайно. А от цією грою не дуже приємно, бо я тільки йду в мінус постійно. В описі до цього відео, до речі, або в останні двадцять секунд у вас на екрані з'явиться плейлист по відкриттю контосів. Можете зайти, там є безліч відосів, де я крутив рулетки, відкривав різні контоси, але вас там має більше всього цікавити останні три відео. Просто подивіться, як ми там заскамили. Що тільки вартує попереднє відео перед цим, в якому я пішов в мінус на тридцять тисяч голди. І ще й пішов в мінус е, там на скількись, там на, на, на два танка чи що. Ну, коротше, там подивитись, там, там все дуже сумно. <laughs> Там все дуже сумно. Я пам'ятаю, що там дуже великий мінус, я старався на цьому не сильно, не сильно про це думати. <laughs> Тому навіть якось я вже й не буду згадувати, що там було. Хто хоче, подивитись самі. Такого скама, я вас запевняю, ви ще не бачили. Це, певно, було найгірше відкриття рулетки за весь час, поки я їх кручу. <laughs> Така тема. Добре. Йдемо, йдемо. Сьогодні нам пощастить, я в це вірю. Е, поки що не щастить, але нічого страшного. Рулетка, взагалі ця гра, вона збирає зараз ману, накоплює ману. І потім, як ультане, видавши мені там сто тисяч золота з містика якогось, або там якісь сто п'ятдесят тисяч голди з деяких контосів, да, там з якихось оцих е, відпад, здається, сто п'ятдесят падає, чи двісті п'ятдесят, ну, там якась бешена якась сума. Сподіваємося, що сьогодні це станеться. Бо я хочу, щоб це сталося, вже не знаю скільки, скільки років, щоб мені випав якийсь жирний приз. Я максимум, що вибивав, це десять тисяч голди. Один раз. Один раз в своєму житті. Хоча я цих контосів вже відкрив не одну тисячу сумарно. І один раз мені пощастило десять тисяч голди. А там якісь п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, триста, ніколи. Ніколи абсолютно. Прикиньте, яке було б щастя, реально, що ми зараз дійшли б до містика якогось там третього рівня. Хопочки, відкриваємо його. І звідти хоп, скільки там, двісті п'ятдесят, да? Ні, там триста, здається, якщо не помиляюсь. триста тисяч голди хлоп, оце було б діло. Оце було б діло капітальне. Одразу би піднявся в настрій. Це би все одно не окупило, звичайно, моїх витрат на ці контоси за стільки років. Ясно, що все одно я би не окупився, бо я вже витратив більше, ніж триста тисяч голди за цей весь час на ці контоси. От різні. Але, тим не менш, хоча б, знаєте, от ця ачівка вже така була потримана, що я вже дійсно мені десь пощастило суперсильно і випала хороша нагорода. От, вона вже була б закрита, і мені вже було б спокійніше на душі. Але, бачите, розробники чомусь не хочуть, не хочуть, вони мене випробовують. Вони випробовують, е- хто перший здасться. Мій гаманець чи, чи я? <laughs> Ось якось так. Так, добре, триста голди. Дуже чудово. Дуже чудово. Поки що ми в мінус тисячу золота. Ну, тисячу золота порівняно з мінус тридцятьма тисячами за попереднє відео, це таке. Це навіть не, не серйозно, я вам скажу.
От. Давай щось жирненьке, будь ласка, якийсь танч, компенсацію за десяточку, наприклад. Що випадеш? Ну, триста голди, ну це кешбеки. Це кешбеки. Це не вважається серйозним відкриттям, поки що. Ще оці контейнери, так вони мене бісять, оці контейнери з кастомізацією, з якоюсь оцією, ну, ну нафіга воно треба, ну кому воно треба, ну серйозно. Ну хто раптом хоче оце, він, він купить собі в магазині, собі окремо і повідкриває ці, цю кастомізацію. А такі рулетки, пхайте нормальні людські контоси. Попередню рулетку запхнули, скільки там, шістдесят п'ять чи скільки там, я вже забув, е, цих пісочних контейнерів, з яких випадають тупо бустери сірі. Або випадає там компенсація п'ятдесят золота за танк, ну, в попередньому відео ви бачили. От, а тут, ну, та, тут якби краще, то набагато краще, бо я, певно, такі от рулетки, в яких там п'ятдесят пісочних контейнерів більше відкривати не буду. Тут трошки краща історія, ну, але все одно, все одно, ну для чого на кастомізацію пхати? Людина отримає негативні емоції. Як випадає мій контейнер кастомізації, я не задоволений, максимально задоволений. Я колись хотів відкрити контейнер кастомізації, я взяв оці всі свої уламки, які в мене там валяються в цьому е, в ангарі, я їх позбирав і накупив собі отаких контосів. Повідкривав, мені було нормально, прикольно. Чого таких? А може таких і таких, не пам'ятаю вже точно. Коротше, повідкривав кастомізацію, мені було нормально. Якось я щось за золото купив собі пару контів. Це окей, але ти сюди приходиш за серйозними нагородами, а не за оцим от триндюліна. Так, яка аватарка? Покажи мені цю прекрасну аватарку. Та ти що, гордий павич. Та ти що, та, та це імба. Це набагато краще, ніж триста тисяч голди мій випало б <laughs> з якогось контоса. Це в сто мільярдів разів краще, реально. Поки що, друзі, все йде дуже сумно. І з кожним прокрутом все більше голди в мене знімається. Да, поки що, поки що голяк. Може, поки тільки три тисячі мінус, ще якби мінус невеликий. Але головна двіжуха тут попереду, бо далі прокрути будуть ще дорожчі, розумієте? О, клас! Імба! Те відчуття, коли за тисячу голди купив контейнер з кастомізацією. Який купується... О, і випав, та ти що? <laughs> І випав тобі камуфляж. <laughs> Це супер. Це просто чудово, я вважаю. Так, так, давай. Оп. Мега контейнер. Мені якось раніше з цих мега контейнерів багато всього сипало. А оце останні півроку, щось якась така шляпа з них почала випадати. Раніше мені хлоп звідти випало там п'ять тисяч голди. десять, мені здається, чи то я звідси отримав, чи то я з контейнера відпад відтримав, отримав. Я щось точно не пам'ятаю, якщо чесно. Щось точно я цього діла не пам'ятаю. Зараз чекайте секунду. Ні, певно звідси. Певно звідси, от. А тут, ну, блін, п'ять тисяч дай, три, півтори, ну капець. Ну щось додай трошки.
Так. Давай. Давай. Клас. Все, ну вже таких прям, ну ми вже всю кастомізацію вибили, тому вже далі буде бойовий слон. Це скарб. Це просто скарб. Ой, друзі, такими темпами я не знаю, чи нам голди навіть вистачить докрутити до кінця цю рулетку. <laughs> З такою удачею, як в мене. Щось я десь завинив перед розробником. Певно, я багато оглядів випускав в останній час і е, ругав там танки. Ну, блін, ну було за що, вони випускають якісь е, пенсіонерські радянські танки незрозумілі, які по характеристикам, ну, актуальні на рік дві тисячі вісімнадцятий. Ну, як я їх маю хвалити? Розробники, певно, побачили, що я щось трошечки, то так я серію оглядів випустив, і трошечки там мені майже нічого не сподобалось з тих танків, які я оглядав. Певно, вони через то такі, опачки, ми тобі зараз покажемо. Ми тобі зараз покажемо, як наганяти бочку на танки. Ну, ми їх шляпно зробили, але то не має значення. Ми тобі зараз розповімо, де твоє місце. Так, чекайте, що це в нас тут? Ем, десь є контосик. От, хоп. Опа, містичний сертифікат, вже щось краще. Давай. Ну, це срібло, це, <laughs> це компенсація в сріблі. Це мільйон срібла компенсація. Да. Потужно. Що тут сказати? Ой-ой-ой, походу мені треба зав'язувати з цим лудоманством, судячи зі всього. Бо як раніше хоч щось випадало, а зараз, не знаю, напишіть е- в коментарях, як вам, чи вам щось випадає з цих контосів. Ну, у мене прям голяк повний, я не знаю. От, давай. Тисячу голди по талісманам там дало, що тут? Нічого тут, ясно. Ясненько, питань нема. дві тисячі чотириста. Поїхали. Хочу головну нагороду, реально. От якби вона мені зараз випала, я би вже не докручував до кінця. <laughs> Чесно кажучи. чотириста голди. М-м, скільки на головну нагороду, скажіть мені, будь ласка. нуль сімдесят п'ять відсотка. Дуже маленький відсоток. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не знаю, друзі, чи нам вистачить до кінця докрутити. <laughs> Давай, чорна скринька. Пам'ятаю, як в одному відкритті мене чорна скринька виручила. Тому що я е, повідкривав ці чорні скриньки, я дійшов до якогось ще шостого рівня чи якого. І мені реально нормально понасипало, я вам скажу. Тому давай. Треба, треба. Давай взагалі до десятого рівня. Ух ти йо, ух ти йо. Третій рівень, та ти що, давай поки на куражі. Оп. Ні, кураж закінчився. Ні, ну все одно, якби з цієї скриньки норм випало. Наша оця є одна. Давай ще звідси. Хоп. чотириста голди. Ну, більш-менш, добре. З трьох чорних скриньок ще більш-менш випало. Трошки повернув назад золота.
М. Блін, ну головну нагороду хочеться отримати. Вже як же не докрутити до головної нагороди, ну це, це фігня повна. Так, так, так. Опа! А, це преміумний. За нього, певна, компенсація в сріблі. Блін. Певна компенсація в сріблі, я так відчуваю. Добре, що щось випало. Добре, що хоч якийсь танчик впав. І на тому дякую, але я відчуваю, що це срібло. М-х-х-х-х. Да, там навіть нема що дивитися. Точно компенсація в сріблі. дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот. Да, я думав, що мені двадцять тисяч голди вистачить, щоб таку рулетку докрутити, а це якась взагалі шняга. Д В К дев'яносто нуль один, компенсація. Хоп. Ага. Розкатав губу. <laughs> Розкатав губу. Так, три тисячі. Треба буде щось продавати. Зараз я найду, на чому я не граю, щось продам. Ну що вже, вже ж треба докрутити. А це тренда, ми, походу, знову в жопі знаходимося. Ай, блін, що ж мені так не щастить, я не розумію. п'ятсот голди. Ну, це теж преміумний танк. Ну нафіга мені це срібло? У мене двісті п'ятдесят мільйонів срібла, ну. Ой, зараз щось продам, секунда. Так, ну що, продав танчика одного. Обміняв ключ на триста голди. Сподіваюсь, що нам вистачить докрутити. Сподіваюсь, що ми з контейнерів відпад хоч під кінець трошки окупимося. Ну, бо це, це жопа, ну це реально жопа. Просто відчуваю себе тупо заскамленим. Ще раніше щось трошки падало, а це просто останні чотири відоси, ну просто по нулям. Реально таке золото, таке враження, що я це, це, як це, благодійний фонд чи банкомат, знаєте. <laughs> Що я просто беру і дарую, дарую їм своє золото. <laughs> За трендець. Да, понятно, тут нічого не випало. Що у нас скільки ті останні прокрути? три тисячі і скільки? І дві тисячі п'ятсот. Добре, має вистачити, ладно. Має вистачити. Але буде смішно, якщо зараз контейнер відпад, мені навіть тисяч десять золота не вернеться. Це буде просто капець. Треба буде зав'язувати трошки з цим відкриттями, <laughs> напевно. Це прям люта жесть якась. Так, добре, давай це робимо. Контейнер відпад, полетіли. Ясненько, класно. З контейнера відпад, з головної нагороди падає п'ятсот вільного досвіду. Уху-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 ху. Спокійно. Спокійно. Та це... Що це таке? Я не розумію. Що це за приколи? Тут сім відсотків на танк випадає, да? От. десять відсотків на танк.
Тренда, десять відсотків на танк. Дайте танка, дайте золота якогось, ну. Золото ймовірністю п'ятдесят відсотків. Де воно? Знаєте, з іншої сторони, я мо... О, сто голди, дякую, дякую, топ, топово. З іншої сторони, м- можна це сприймати, знаєте як? Це можна сприймати як так, що я е- комусь же подарував, виходить. Мені не випало, значить комусь випаде. <laughs> Значить, я комусь подарував танчика чи золото. Якщо це так сприймати, звичайно, буде більш позитивно. Але коли ти подивишся на рахунок голди на своєму аккаунті, тобі позитивно не дуже то й буде. сто золота! Що це таке? сто золота, йолки-палки. О, тисяча п'ятсот. Ну це, а, ну це, певно, по талісманам, чи що, чи ні? Ні, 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 певно, просто так випало. Добре, добре, давай, містичний. Хоп, сто золота, дякую, дякую. Люблю таке. А, далі. Ще один контейнер відпад. Полетіли. Оп, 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 оп. сімсот п'ятдесят золота. Ну це аж ніяк нас не рятує, на жаль. На жаль, це абсолютно нас не рятує, друзі. Давайте, ще два контоса. Поїхали. сімсот п'ятдесят. десять відсотків ймовірності на танк. десять відсотків ймовірності. Ні, ну це, це капець. Ой, що я можу сказати? Що я можу сказати? Результат. Це я продав вже танчика ще за сім п'ятсот. Тобто, виходить, в мене п'ять залишилось. Я навіть танчика не купив, якого продав для головної нагороди. <laughs> Це виходить, друзі, я сьогодні, якщо в мене двадцять одна тисяча була, а я, типу, як профукав всю двадцять одну, і ще профукав дві тисячі двісті, двадцять одна, дві тисячі двісті, коротше, двадцять три п'ятсот. Мінус двадцять три п'ятсот золота за двадцять п'ять прокрутів. Я сподіваюся, що ви хоча б лайки протиснете під цим відео, ну, <laughs> тільки на це сподівання, бо це <laughs> який-то лютий скам. От. Коротше, дякую, що ви дивилися відео. От, дякую, що тиснули лайки, підписались на канал, ці всі штуки. От, я пішов плакати, а вам бажаю гарного вечорочка, друзі. Все, всім удачки, побачимось на стрімі або в іншому відео. Скоріше за все, наступне відео вже не буде відкриття контейнерів, тому що це, це очко повне.